Я не аналізую рекламні кампанії, якщо бачу, що результати не ок, просто вимикаю. Я завжди аналізую рекламну кампанію, навіть якщо вона тільки почала працювати. Оптимізую, тестую різні гіпотези, щоб досягти максимального результату. Я запускаю рекламну кампанію без чіткого розуміння своєї цільової аудиторії. Просто обираю якісь інтереси, а вдруг спрацює. Перед запуском я досліджую свою аудиторію, болі, потреби, поведінку, сегментую їх та тестую окремо, щоб знайти найефективніший. Я створюю один креатив, кручу його, поки бюджет не використаю. Якщо результати не ок, тоді проблема в алгоритмі. Я тестую кілька варіантів креативів за різними заголовками, тригерами, форматами і лише тоді масштабую, що працює ефективно. Я не дивлюся на воронку. Якщо реклама не дає продажів, значить, вона не ок. Я аналізую кожен етап воронки, кліки, перегляди, додавання в кошик, чекаут, покупка. І знаходжу слабке місце і працюю саме з ним. Я керуюсь взагалі відчуттями. Якщо реклама не заходить, тоді вимикаю. Я приймаю рішення на основі даних: C P A, C T R, R O A S, також частота показу. Інтуїція — це хорошо, але аналітика завжди краще. Я ніколи не переймаю досвід у інших експертів, а працюю інтуїтивно, і це іноді працює. Я підписаний на тверезого маркетолога, використовую його робочі стратегії і гіпотези та переймаю багатий досвід.